Я була у відчаї. Мені якраз повідомили, що треба зробити операцію протягом двох тижнів. Я випадково натрапила на цю об'яву, наче набирають спортивних дівчат для участі в єдиноборствах. Мене виховував мій брат Остап. Сам. Віддав мене на бокс. Завжди казав, що я повинна вміти за себе постояти. І знаєте, в мене добре виходило. Тому я й подала заявку на об'яву. Наші батьки загинули в Д Т П, коли мені було п'ять. Я за брата... Я за брата ладна життя віддати. Коли його поранило на фронті, почався кошмар.
А хто вас поранив? Віктор?
Ні. Суперниця в бою.
У неї був ніж?
Так. Віктор інколи дозволяв дівчатам використовувати додаткові прилади, щоб шоу було яскравіше.
Вас поранили прямо під час бою?
Так, я втратила свідомість, Віктор злякався, а після бою викинув мене в пустирі.